Розв'яжемо дві задачі. сім один. Далекозора людина чітко бачить предмет на відстані двадцять п'ять сантиметрів, якщо носить окуляри з оптичною силою D три діоптрії. На якій відстані ця людина чітко бачить предмет без окулярів? Запишемо умову D дорівнює три діоптрії, D маленьке двадцять п'ять сантиметрів. Знайти потрібно F маленьке. Дана задача розрахована на те, щоб використати формулу тонкої лінзи. Одиниця на D плюс одиниця на F. Знайти потрібно одиницю на F, тобто D відняти одиниця на D. Підставляємо. У нас утворюється три, відняти нуль двадцять п'ять, нуль двадцять п'ять дорівнює три, нуль цілих двадцять п'ять сотих буде сто двадцять п'ять, дорівнює, це буде у нас три відняти чотири, тобто мінус одиниця. Таким чином, ми бачимо з вами, що одиниця на f дорівнює мінус одиниця, значить f дорівнює мінус одиниця. Якщо ми говоримо з вами метр, бо ми переводили з вами в метри, так? Отож, далекозора людина буде бачити чітко предмет без окулярів на відстані один метр. А з окулярами оптичною силою три діоптрії вона буде бачити його на відстані найкращого зору двадцять п'ять сантиметрів. Так, як бачить звичайна людина, у якої сто відсотків зір. Задача номер сім два. Людина з далекозорістю може читати книгу, тримаючи її на відстані вісімдесят сантиметрів від очей. Це буде наше F. Чому дорівнює оптична сила окулярів, у яких ця людина читає книгу, тримаючи її на відстані двадцять п'ять сантиметрів. Це буде наше D. Аналогічно до попередньої задачі ми пишемо з вами D дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F. D ми маємо отримати з вами в діоптріях, а діоптрія, діоптрія, давайте пригадаємо, діоптрія – це одиниця поділена на метр. Таким чином, нам треба все, щоб нам треба і D, і F переводити в метри обов'язково для того, щоб вийшов у нас саме діоптрій. Таким чином, ми одразу з вами перевели. Отож, D дорівнює одиниця на нуль двадцять п'ять плюс одиниця на нуль вісім дорівнює сто двадцять п'ять плюс сто десять, перепрошую, десять восьмих дорівнює чотири плюс один двадцять п'ять дорівнює, дорівнює п'ять цілих двадцять п'ять сотих діоптрій. Отож, D дорівнює ось такому числу. За такої умови людина з далекозорістю може читати книгу, тримаючи на відстані вісімдесят сантиметрів, уявляєте собі? А для того, щоб читати її на відстані тримати двадцять п'ять сантиметрів, для цього вона має носити окуляри з ось такою оптичною силою, достатньо великою.